Вітаю! Надійшло цікаве питання: як отримати вигоду від терапії? Терапія – це цінний інструмент в руках психолога, незалежно від того, з яким запитом ви звертаєтеся. Чи це особисте самовдосконалення, саморозвиток або особисті проблеми, чи ваш емоційний і психологічний стан. Терапія дає ефективні і позитивні результати, а також дбає про ваш психологічний стан здоров'я. Щоб зрозуміти, як отримати максимальну вигоду від терапії, я наведу вам декілька способів, які допоможуть вам більш глибше зрозуміти себе та поліпшити якість свого життя. Перше – це відвертість і чесність в процесі терапії перед психологом. Якщо ви чесно і відверто висловлюєте свої почуття і емоції, то психолог може об'єктивно надати оцінку стану вашого психологічного здоров'я та підібрати ефективні методи і засоби роботи в процесі терапії. Друге – це реалістичність очікувань від психолога. Терапія потребує певного часу, щоб ви побачили ефективні результати і позитивні зміни в собі. І усвідомте, що у психологів немає чарівних методів, засобів, чарівної палички, яка вирішує вашу ситуацію чи запит прям миттєво і прямо зараз. Третє – це регулярність відвідування терапії, і це є ефективним ключом до досягнення максимальної вигоди для себе. Крім того, терапія – це не тільки де вас слухають, терапія, де ви виконуєте е, вправи психолога, які допомагають вам побачити ту чи іншу ситуацію з іншої сторони, або ж змінити погляд на неї і знайти засоби і методи виходу з, е, з тієї чи іншої ситуації. Крім того, е, терапія – це не однобічна робота психолога, а й ваша робота над собою поза терапією. Тобто ви виконуєте психологічні вправи, рекомендації, поради психолога і працюєте над собою ще й самостійно. Якщо ви не працюєте самостійно і ходите на терапію, терапія буде безглуздою, результатів практично не буде. І психолог просто впусту витратить на вас свій час. Тому терапія – це ще е, робота ваша особиста над собою в супроводі психолога. Так, це важко, але того варто, щоб змінити своє життя на краще. Це відвертість до нових методів роботи. Якщо вам психолог пропонує новий метод роботи, то, можливо, варто його виконати, тому що саме він може бути найбільш ефективним саме для вас і вашої ситуації. Повірте, у психологів безліч методів і засобів роботи з клієнтами, і не варто їх боятися виконувати.
Тож терапія є ефективним засобом для поліпшення свого, е, свого життя, для самовдосконалення і розвитку, а також збереження свого психологічного стану здоров'я. І крім того, є інструментом для поліпшення якості свого життя в найкращу сторону. Якщо ви хочете записатися до мене на терапію, будь ласка, я із задоволенням вам допоможу у саморозвитку та самовдосконаленні. До нових зустрічей з вами!